Термінове включення, що називається, я уже в Полтаві. Але я розкажу тим, хто їздить, свій маршрут, бо це цікаво. Як із Кракова до Полтави доїхати за двадцять одну годину? Ми виїхали із Кракова приватним автобусом о восьмій вечора. О дванадцятій ночі ми вже були на ка пе пе Шегині. І нас, це диво просто, нас пропустили буквально, я не знаю, за півтори години чи за годину, мгновенно. І ми, до речі, дуже важливе уточнення, якщо ви їдете через Шегині, то, пожалуйста, попісяйте десь на автостанції чи десь в Макдональдсі, тому що там біотуалети, а нормальний туалет на ремонті – це просто кошмар. Якщо там ще будуть і довго держати, буде дуже велика проблема. В общем, виїхали ми оттуда до Львова, устигли прямо, дівчата, ускочить прямо у потяг о другій годині п'ятдесят чотири хвилини. Е, господі, Перемишль, Київ, по-моєму, я напишу назву потяга. В общем, це Інтерсіті, сидячі місця, але ж нам все одно ми бігли, просто ми бігли по вокзалу, щоб устигнути. О десятій ранку я вже була у Києві, е, і об одинадцятій дня я сіла на зелений слон і за п'ять годин доїхала до Полтави автобусом.